За цю ніч мінус склад Б К у Воронезькій області детонує до сих пір, пожежа у Підмосков'ї, стабілізація ситуації під Покровськом та атака Б П Л А на будівлю Верховної Ради України. Давайте зі всім детально. Доброго дня, це найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Долучайтеся, щоб також бути в курсі. Зараз це обговоримо більш конкретно, але перед тим сьогодні день військової розвідки. Дорогі розвідники, хлопці, всі, хто до цього причетний, щиро вітаю вас. Ви дуже великі молодці. Ви на самому передку і навіть далі, і навіть в тих місцях, про які ми не здогадуємося. Тож, величезна вам подяка за ту працю, яку ви робите. Тих, хто знає особисто, звертайтесь, будемо старатись максимально допомогти і закликаю то робити усіх українців. Чим більше ми допомагаємо З С У, тим скоріше це все, дасть Бог, закінчиться. Тож, ще раз вітаю і ви великі молодці. Давайте з новинами продовжувати далі. У Воронезьку область завітали добрі безпілотники, помогли їм з демілітаризацією. Так? Наразі відомо про чотири великих осередка пожежі, тобто як мінімум чотири добрих безпілотники завітали прямо в ціль. Детонація, безперервна детонація і евакуація місцевого населення. Тобто бачимо, що розкидає, дай Боже. Відомо, що то склад, який забезпечував півлінії фронту, саме звідти розвозились тут скрізь боєприпаси. Тепер же цього зробити не зможу, то побільше таких демілітаризацій, так, тому що то впливає на ситуацію в цілому і хотілося б пошвидшого закінчення. Пожежа у Підмосков'ї.
Бочка с горючкой, возможно.
Горить залізничне депо. Попередньо не підтверджена, але вже в інтернеті пишуть інформація, що там відбувалася загрузка військової техніки саме на потяги. Якщо це дійсно так, то очікуємо хороших новин, але по попереднім кадрам видно, що пожежа доволі немаленька. Бачимо, що навіть під Москвою вже нема їм спокійного місця. <laughs> Дивимося, як Путін, да, їздить е, навіть по своїй країні. Танки на обочинах, вертольоти зверху. Тобто він ніде не відчуває себе в безпеці, навіть у себе вдома. Ну, от хай з цим відчуттям і живе далі, так, а краще ні.
Під Покровськом стабілізація, стабілізація ситуації в цілому, за даними нашого головнокомандувача і Сирського, що наразі нема просування ні на метр Російської Федерації, але надважка ситуація оце в сторону під Покровська під Селідовом. Дуже-дуже важка там ситуація. Тримаємо кулачки за наших хлопців, які міцно тримають оборону. Слава Богу, що вдалося зупинити той такий швидкий наступ, але активно за тим спостерігаємо, і скоро я буду до вас, хлопці, в гості з тими подарунками, про які ви знаєте, тож уже доробляємо, очікуйте. Е, за даними Зеленського, стабілізувати вдалося через те, що спочатку перевага русні в артилерійських обстрілах була один до двадцяти, потім один до восьми, зараз один до трьох. Перевага ще все-таки зберігається, але вже бачимо менше. Дай Бог, щоб вдалося зробити перевагу на нашу сторону і відкинути противника назад. Швидкого такого відкидання, як там під Херсоном чи під Харковом, аналітики, зокрема іноземні, не прогнозують. Але стабілізація ситуації і не дати захопити такі важливі міста, то вже хорошо. Літаючий автомат Калашникова. Наші хлопці придумують все, що тільки можуть, і от одним з таких винаходів було прикрутити А К до ну, такого імпровізованого дрона. Побачимо, як себе зарекомендує, не знаю, чи то внесеться в якісь розробки, але отак, щоб політати, полякати, прикрутити якийсь трофейний А К і поганяти їх попередку, то доволі таки непогано. Тож молодці, то хто тим займається, хто то все придумає. Атака Б П Л А на будівлю Верховної Ради України. Ну, <laughs> дивлячись по настроям українців, то то, що збили, то, то невідомо, як припідносити, чи як хороша новина, чи як погана. Ну, скажу тако зі свого досвіду, що то лише будівля, і навіть її знищення якихось важливих рішень не принесла б. Да, можливо, то якесь прокляте місце, де збираються люди, яких не зовсім хотіли б там бачити українці, так, хотіли б когось іншого, більш патріотичного, і, можливо, зміна місця б якось би вплинула на ситуацію, але не думаю, не думаю, що критично, і то лише будівля. Тому бачимо, безпілотник збили, бачимо, що русня вже у відчаї в тому плані, що раніше на центри прийняття рішення так не було. Ну, можливо, вони були, але безпілотники так далеко не долітали, а тут вже прям-прям на порозі, да, наші сили П П О, дякую вам за таку чудову роботу, хлопці. Збили той безпілотник, тому, можливо, вже в русні, знаєте, просто якийсь такий відчай, а давайте запустимо вже куди-небудь, хай ті дрони собі летять.
Е, до речі, про дрони. Кирило Буданов заявив, що дальність наших дронів, і, зокрема, дронів-ракетів, збільшена до тисячі вісімсот кілометрів. А це означає, що безпечного місця десь ще там на Кавказі є, да? А от вже район Москви, Санкт-Петербургу, тобто туди вже сміливо можуть запускатись наші вітчизняні розробки, тому що поки наші партнери думають, щоб не було тої ескалації, щоб ще, е, хоч, не дай Бог, не розгнівити Путіна, то чудово справляємося самі. Но хотілося б, щоб то було цих дронів більше, щоб вони були краще захищені, щоб вони несли більший заряд, так, щоб, ну, краще працювали, більш точніше, щоб не були такі вразливі до систем захисту російських, тому що в них їх теж немало. Щоб більше виділялось на то коштів, щоб вони не кралися, а доходили туди, куди потрібно, і то все літало і приносило нам пришвидшення перемоги. Бачимо, що вже заявлено про штучний інтелект в дронах. Це означає, що вони мож-, зможуть летіти навіть під ребами, зможуть летіти без управління оператором деякий час, так, і навіть потім знаходити собі певні цілі. Тому, е, великі молодці, що робиться, лише б більше, швидше і надійніше, так? Іран передав двісті балістичних ракет Росії, на жаль. На жаль, він то вже зробив. Це ракети ФАТ триста, е, малої радіусу дії, дальність дії до ста дванадцяти кілометрів. Це несе за собою загрозу далі передачі ракет ФАТ п'ятсот, в яких збільшений радіус дії до триста-чотириста кілометрів. Так. І м, бачимо, Іран, Северна Корея собі просто передали і використовуйте їх як хочете, да? А наші союзники щось ще чомусь думають. І загрози якоїсь для дальніх територій, там центр, вже Київ, туди далі Львів, ніякої, звісно, не несе, але от на лінії фронту може наробити багато біди для наших артилерійських систем, для скупчення наших військ, для танкових дивізій, так, ремонтних цехів. Тож ситуація доволі неприємна. Активно спостерігаю за цією інформацією, всією вам розповідаю. Долучайтесь, будемо розбиратись разом.